З приводу так званої Чорної п'ятниці у цифровому магазині Nintendo присутня дуже вагома кількість знижок на ігри абсолютно різних жанрів. Деякі із запропонованих знижок трапляються не так вже й часто, а деякі ігри вперше отримали свою настільки велику частку знижки. Зазвичай про цікаві пропозиції в eShop я згадую у випусках Nintendo новин у кінці відеоролика у вигляді скріншотів. Втім, підозрюю, що багато хто з вас міг чекати саме розпродаж в честь Чорної п'ятниці, можливо, навіть відкладаючи гроші, аби використати на найвигідніші пропозиції. І, як на мене, таке розмаїття проектів з хорошими знижками привід для окремого відео. Якщо ж ви раптом переглядаєте його, коли знижені ціни на згадані ігри уже не будуть актуальними, пропоную просто додати ті забавки, які зацікавлять, у ваш віш-ліст, адже попереду ще різдвяні та новорічні свята, тож з великою часткою ймовірності ці пропозиції повторяться. Можливо, навіть на певні ігри десь на відсотків десять вартість стане ще нижчою. Та й загалом, якщо не хочете нічого купувати в найближчі декілька місяців, але конкретні ігри у відео зацікавлять, теж додайте у ваш список бажаних, бо все ж знижки проводяться регулярно, щоправда, на деякі ігри значно рідше, ніж на інші. Отже, привіт, ви на каналі TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І у цьому відео я ознайомлю вас зі списком своїх рекомендацій тих ігор, які зараз доступні зі знижками в eShop. Велику частку із згаданих забавок я пробував на свічі самостійно, деякі ж грав на іншій платформі, але обов'язково дізнався про особливості Switch версії та продуктивність. Усі знижки будуть продемонстровані із польського регіону, як найпопулярнішого серед українських користувачів. Пропоную розпочати із ексклюзивів Nintendo Switch. І хоч мені набагато більше до вподоби фізичні копії ігор від Nintendo, однак, можливо, хтось з вас накопичив настільки велику кількість золотих монет, які видають в якості кешбеку за придбання ігор в eShop, що будь-який ексклюзив Switch зі знижкою у тридцять відсотків вийде взагалі за безцінь. Якщо ж вам не потрібні цифрові копії ігор Nintendo з будь-якою знижкою, тайм-код на рекомендації ігор від сторонніх розробників в описі під відео. Отже, Legend of Zelda Tears of the Kingdom, гадаю, не потребує додаткового представлення. Найбільша, наймасштабніша забавка від Nintendo за останні три роки, має знижку у тридцять відсотків. Super Mario Odyssey – один з найголовніших ексклюзивів Switch, шедевральна гра та потужний систем-селер, має знижку у тридцять три відсотки. Однак загальна вартість нижча, ніж у Tears of the Kingdom, тож вийде дещо дешевше вище згаданої забавки. До речі, нещодавно у мене на каналі виходив відеоогляд цієї гри, який обов'язково перегляньте після цього відео, якщо ще не бачили. Аналогічну знижку та загальну вартість має Kirby and the Forgotten Land, перша три де гра серії. І хоч це якісна та доволі яскрава різноманітна забавка, однак значно коротша за вище згаданого Mario Odyssey, оскільки не містить в собі настільки багато ендгейм контенту. Також знижку у тридцять три відсотки отримала неймовірна Metroid Dread, комплексний, масштабний та хардкорний представник жанру Metroidvania. Єдиний два де Metroid на свічі, якщо не брати до уваги старі частини серії, доступні у підписці. До слова, незабаром на каналі вийде відео про цю гру.
Metroid Prime Remastered теж має свою знижку у тридцять відсотків, але через загальну вартість є найдешевшим згаданим ексклюзивом Switch у цьому відео. Це повноцінний ремастер найпершої три D гри серії Metroid. І хоч забавка має роздільну здатність у дев'ятсот пі в док-станції та шістсот у портативному режимі, частота кадрів майже ніколи не просідає нижче шістдесяти в секунду, що в шутері від першої особи надзвичайно важливо. Що ж до геймплейної складової, для свого часу забавка сприймалася доволі революційно, та й зараз гру можна віднести до тих ігор Nintendo, які точно не варто пропускати. Bayonetta три від студії Platinum Games, яка є однією з найкращих студій у створенні слешерів, також отримала свою знижку у тридцять три відсотки. І хоч гра епічна та масштабна, спостерігаються деякі проблеми з продуктивністю. Та зрештою, Bayonetta три – це особливий та самобутній слешер, який до того ж доступний лише на свічі. А ще бандл із першою та другою частиною Байонети продається із аналогічною знижкою. Astral Chain від тієї ж студії теж особлива та доволі самобутня гра, якій також дещо не вистачає плавності через її загальну динамічність. Однак гра все одно напрочуд якісна та дарує непересічний досвід, теж знижка у тридцять три відсотки. Перша та друга частина Xenoblade Chronicles зараз також зі своїми класичними знижками у тридцять три відсотки. Обидві частини дуже масштабні представники японських ер пе ге. Тут вам і цікавий лор, персонажі та й сама історія. А от ігровий процес може потребувати деякої адаптації та звикання. А далі переходжу до цікавих пропозицій від сторонніх розробників. Як на мене, жанр рейсингів представлений на свічі в обмеженій кількості, ще й часто дещо сумнівними проектами. А тут відразу два хороші представники жанру, знижки на які бувають не так вже й часто. Отож свою знижку у вісімдесят відсотків отримав Need for Speed Hot Pursuit Remastered. На мою думку, дещо недооцінена гра із загальної кількості інших ігор найвпізнаванішої серії жанру. Забавка доволі динамічна та чудово передає відчуття швидкості. Погоні від поліцейських тут розбавлені ще й можливістю грати за самих поліцейських. На свічі грається комфортно, хоч тридцять еф пі ес трохи замало для динаміки цієї гри, однак це тридцять стабільних кадрів в секунду. Також свою знижку у вісімдесят відсотків отримав Burnout Paradise Remastered, гра, в якій автотрощі та різні зіткнення виглядають напрочуд видовищно. Відчуття швидкості теж передано надзвичайно вдало. У свій час забавка помітно виділялася на фоні інших представників жанру своєю шаленою динамікою та тим, що місцями відчутно відходить від умовностей реалізму. Хороший, якісний аркадний рейсінг. На диво на свічі працює навіть у шістдесят еф пі ес, і це у Full ейч ді в стаціонарі та сімсот двадцять пі в портативі. Тим часом Mortal Kombat одинадцять Ultimate має знижку аж у вісімдесят сім відсотків, що дуже вагомо, особливо враховуючи, що це видання гри, в якому відкриті усі персонажі та додатковий контент. Не певен, що є особливий сенс представляти гру окремо, адже це врешті-решт Mortal Kombat, проте варто застерегти від придбання наступної частини серії, а саме Mortal Kombat один, яка хоч теж має хорошу знижку, але судячи з оглядів знаходиться у жахливому технічному стані на свічі. В той же час Mortal Kombat одинадцять працює в стабільні шістдесят еф пі ес.
Так, графіка дещо мильна, але гра вражає своєю плавністю. До того ж присутня доволі епічна сюжетна кампанія з неймовірною постановкою кат-сцен. Хотілося б, щоб екранізація цієї гри була б в такому дусі, а не дещо прісний нещодавній кінофільм, який ми в результаті отримали. Видання першої та другої частини Portal під назвою Portal Companion Collection отримало свою знижку сімдесят п'ять відсотків. Якщо ви якимось дивом пропустили класику головоломок від Valve, чиї дії відбуваються у всесвіті Half-Life, раджу це виправити. Має чудову продуктивність у шістдесят кадрів в секунду. Disco Elysium The Final Cut – чудова, варіативна та глибока в наративному плані гра. І хоч забавка самоідентифікує себе як ер пе ге, напрочуд сильно відрізняється від інших представників жанру, адже Disco Elysium – це передусім літературна пригода, можна навіть вважати свого роду інтерактивною книгою, в якій надзвичайно сильний акцент зроблений на виборах та їх наслідках. Тут головний герой, який є детективом, що розслідує загадкове вбивство, взаємодіє не лише зі світом, а й зі своїм внутрішнім я. Гра глибоко досліджує психологічну складову особистості, адже тут навіть думки формують героя, що теж впливає на розвиток історії. І хоч у перші дні виходу на свічі забавка мала деякі проблеми з продуктивністю, зараз має працювати у стабільні тридцять кадрів в секунду. Знижка у сімдесят відсотків. Принц Персії The Lost Crown, який вийшов на початку цього року, був дуже тепло сприйнятий гравцями. І цілком справедливо, адже, мабуть, це найкращий представник жанру Metroidvania з моменту виходу Metroid Dread. Однак, попри схвальні відгуки та, зрештою, на думку багатьох, статус найкращої гри Ubisoft за останні років три, французькій компанії виявилося замало продажів, тож вони відмінили майбутнє продовження. Прикро, але зовсім не заперечую факт того, що два де Metroidvania про принца Персії чудова гра. І хоч звичайне видання доволі часто отримувало свою вагому знижку, зараз повне видання отримало її вперше, а саме у п'ятдесят відсотків. Видання містить як і оригінальну гру, так і останнє та, схоже, що тепер вже єдине ді ел сі. Ще одним аргументом до придбання є чудова оптимізація, майже завжди стабільні шістдесят кадрів в секунду. Щодо потенційного продовження Rayman Legends у Ubisoft, схоже, була аналогічна позиція. Адже хоч забавка, яка вийшла ще у дві тисячі тринадцятому році, видалася напрочуд якісною, однак продовження так і не отримала. Як на мене, Rayman Legends є досі одним з найкращих платформерів. Знаєте, саме ось цих платформерів, де є чіткий старт рівнів та їх фінал, рівнів, які до того ж не дуже довгі у проходженні. І саме подібного підходу до створення ігрового процесу у два де платформерах мені зараз дуже не вистачає. Rayman Legends дуже яскрава, різноманітна та видовищна пригода. Містить у собі також класичні рівні із попередньої частини серії. Знижкою сімдесят відсотків та прекрасна продуктивність на свічі у стабільних шістдесят еф пі ес. Бандл із Child of Light та Valiant Hearts отримав свою знижку сімдесят п'ять відсотків. Перша гра — це ер пе ге-платформер з покроковими боями та візуальною стилізацією під малюнки із дитячих казок, власне, як і сам наратив. Перед нами, по суті, історія про дорослішання та інші важливі сенси, які зазвичай закладаються в казках. Valiant Hearts, в свою чергу, це зворушлива оповідь про кількох персонажів під час Першої світової війни. Обидві гри мають хорошу продуктивність на свічі.
Минулорічний інді-хіт Sea of Stars вперше отримав свою помітну знижку у тридцять три відсотки. І хоч забавка від канадських розробників, стилізована вона під японські рольові ігри. Причому це проявляється у всьому, від візуалу до бойової системи. Особисто я не прихильник джей ар пі джі, однак гра зачаровує своїм неймовірним графічним стилем, має стабільні шістдесят кадрів в секунду. Усі ігри трилогії Cat Quest також мають свої знижки. Перші дві у сімдесят п'ять відсотків, а третя, яка вийшла зовсім нещодавно цього року, у двадцять п'ять відсотків. Якщо ви втомилися від ігор, які пропонують вам виклики, трилогія ідеально допоможе розслабитися та відпочити, адже гра надзвичайно проста, легка та ненав'язлива. У ролі особливого кота пересуваємося котячим світом, прокачуємо магію та вибиваємо лут. В якомусь сенсі можна вважати оказуаленим діаблоїдом. Також забавки наділені симпатичною картинкою, гумором та неймовірною кількістю усіляких великодок. Що цікаво, в третій частині присутня тематика піратів, та можна керувати власним кораблем. В eShop також присутній бандл з усіма частинами, але він якийсь не дуже вигідний, тож краще брати кожну гру окремо. Легендарний Red Dead Redemption зараз продається зі знижкою у сорок відсотків. Класика від Rockstar на Switch працює у тридцять еф пі ес. Інша культова серія від Rockstar, яка також присутня на Switch, теж має свою знижку у п'ятдесят відсотків. Це збірка трьох класичних частин джі ті ей, а саме третя частина серії Vice City та San Andreas. Також працює у тридцять еф пі ес. Раніше були проблеми з продуктивністю, однак наразі розробники покращили її. Що ж до інших великих ігор, які зараз можна придбати зі знижками. Якщо шутери від першої особи на Switch у вас не викликають сильного дискомфорту, зверніть свою увагу на декілька хітів з-під видавництва Bethesda, а саме Doom Eternal, який зараз продається зі знижкою у сімдесят п'ять відсотків, працює у тридцять кадрів в секунду з динамічним розширенням, компроміс, без якого, гадаю, на Switch Doom Eternal взагалі був би абсолютно некомфортним. Проте можете придивитися до Doom три, який працює у шістдесят еф пі ес з хорошою роздільною здатністю. Атмосферна м'ясна класика із дві тисячі четвертого року має знижку у шістдесят відсотків. Разом із оригінальною грою присутні усі доповнення. Також чудову продуктивність має ще одна класика, а саме Doom шістдесят чотири. Колись гра була унікальною частиною серії, ексклюзивною для Nintendo шістдесят чотири, а перевидання на Switch це все ще та ж сама гра з деякими графічними покращеннями, знижка у шістдесят відсотків. Свою ж знижку у сімдесят п'ять відсотків отримав Wolfenstein два, який є продовженням сучасного перезапуску серії. Мені дуже до вподоби цей шутер, він атмосферний з чудовим відчуттям шутінгу. Однак, як і у випадку з Doom Eternal, дуже важка гра, тому й на Switch також адаптована з певними компромісами, а саме з динамічним розширенням та роботою у тридцять кадрів в секунду. Така ж ситуація і у випадку з Wolfenstein Youngblood, окрім того, що на відміну від попередньої гри серії, загальна якість цього продукту і близько не така вражаюча. Прикро, що замість цієї гри на Switch не портували першу частину перезапуску. Однак чи не єдиним аргументом для придбання Youngblood є кооперативний режим, знижка у сімдесят п'ять відсотків.
І перед тим, як перейти до наступних ігор, нагадаю про дещо важливе. Якщо вам подобається контент, який я створюю, і ви бажаєте розвитку каналу, буду надзвичайно вдячний, якщо підтримаєте фінансово. Посилання під відео, однак лише після підтримки Збройних сил України. Якщо ж бажання та можливості підтримати фінансово ви не маєте, вистачить вашої вподобайки та коментаря, тож не забувайте і про це. Різні видання неймовірного два де рогалика з елементами Metroidvania Dead Cells мають свої помітні знижки. Гра дуже насичена величезною кількістю контенту. Навіть присутня колаборація із серією Castlevania. Загалом же Dead Cells зразковий два де рогалик. Він напрочуд варіативний та з чудовою реалізацією відчуття від використання будь-якої зброї, безліч видів ворогів, босів, широкі можливості для реалізації білдів. Нещодавно розробники повідомили про припинення наповнення гри новим контентом, що тривало декілька років. Гра працює у шістдесят F P S із незначними просіданнями у найепічнішій геймплейній секції. Enter the Gungeon ще один представник жанру roguelike, втім який має вкрай мало спільного із попередньою забавкою. Тут зроблений найширший акцент на неймовірно різноманітній вогнепальній зброї. Багато представників умовно реалістичних стволів, футуристичних, магічних та просто дуже божевільних. Розробники взагалі ніяким чином не обмежували свою фантазію, повірте. Уся зброя чудово реалізована, та й загалом гра теж дуже багата на контентне наповнення. Щоправда, місцями це справжній душний bullet hell, але перемогти усіх босів цілком реально, особливо враховуючи, що на свічі прилаштований доволі помітний автоаїм. Через знижку у сімдесят відсотків зі своєї доволі невеликої загальної вартості може стати надзвичайно правильною інвестицією, адже часу при бажанні ви зможете там провести точно за сотню годин, а то й не одну. Slay the Spire. Нехай зовнішній вигляд вас не обманює, адже це знову представник роуглайків, вірніше суміш карткової колекційної гри та рогалика, надзвичайно продумана та глибока забавка. Міркувати над ходом та рахувати цифри тут одне із основних правил успішного забігу. А ще комбінації та синергії карт дуже часто призводять до якихось неймовірних наслідків. Зрештою, це гра, в якій просто цікаво планувати потенційну взаємодію усіх карт, щоб красивіше знешкодити противників. Незважаючи на більш спокійний темп, здатна затягнути ще сильніше, ніж рогалики з активною бойовою системою. А ще, що дуже важливо, тут присутня українська локалізація, знижка у шістдесят шість відсотків. І якщо вже пішла мова про карткові ігри, то слід також згадати про минулорічний інді-хіт Balatro, знову суміш рогалика та карткової гри. Особисто я поки не грав, але раджу придивитися, оскільки гра досить свіжа та й успішно продається, знижка поки лише у десять відсотків, однак загальна вартість невелика. І на цьому все. Можна вже ж згадати ще більшу кількість ігор, вартих уваги. Однак в такому разі могло би статися так, що відео вийшло б тоді, коли розпродаж закінчиться. Втім, знову таки нагадую, якщо ви тут уже після Чорної п'ятниці, нехай мій відеоролик послугує вам свого роду рекомендаціями для вашого списку бажаного. А зараз дякую за перегляд. До нових зустрічей та нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Mario.